І всім привіт! Друга машинка за сьогодні. Hyundai Ioniq 5 у нас, значить, 23-го року на повному приводі. Пробіг малесенький, 15 тисяч миль всього. Тобто вона там майже не проїхала, трошки, скажімо, неприємно у нас удар попереду, але ціна була реально халява. Тобто воно навіть з ремонтом, з усім воно стане. Підсилювач цілий бачимо, тобто геометрія тут не постраждала, на заміну буде, ну, по суті, півпередка, тобто це буде капот, бампер в зборі, фара, радіатори ми бачимо так само будуть мінятися. Але знову таки, ціна була настільки солодка, що навіть з усім ремонтом вона все одно добре стає. Гарна комплектація, передмаксимальна, на шкірі, повному приводі, шкіра перфорована, підігріви керма, передніх сидінь, двохзонний клімат тут є. Від максимальної, скажімо, там не вистачає хіба що панорами і підставки під ноги. Безпека залишилася вся цілою. В Карфаксі писали, що збила машина лося. Тобто вона збила лося. По суті, от такий варіант. Значить, 23 рік, як я вже сказав. По ціні, значить, забрали ми її за 8300 за аукціону, тут вона стає 13 900. Низ ринку на сьогоднішній день тут 22, це низ ринку, навіть на задньому приводі, незважаючи на повний привід. Ремонту тут, ну, думаю, тисячі 4 варто закласти, тому що перед не є прям дешевим, його треба буде зібрати, але умовно з ремонту стане десь 18, це мінус 4 від низу ринку. Я вважаю, що ціна абсолютно, абсолютно оправдана. Халява інакше не назвати. Так що, якщо хочете собі таке привезти, то беріть, звертайтесь, дзвоніть, і ми вам підберемо.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.